Сьогодні розповім, для чого ж ми купили цих два XR у 2023 році. Поділюся досвідом, чи потрібно це робити чи ні. Тому додивлюємося це відео до кінця і ставимо лайк за український контент. Ми з дівчиною дуже обожнюємо подорожувати, а тим паче їздити на природу. Тому у нас була ціль завести два малокубатурні ендуро для мотоподорожей. Вибір став очевиден – Honda XR, тому що альтернативи на українському ринку більше немає з японських мотоциклів. Маю на увазі у класі ендуро і у ціновій політиці до 3000 доларів. Так, я знаю, що є і КТМ, і Хускварни малокубатурні, але ж, друзі, ну, бляха-муха, у них ж ціни від 4,5 тисяч доларів і вище, навіть є і по 6 тисяч доларів, я бачив. Нам же цей XR із салону за один байк став 3000 доларів, плюс офіційна гарантія на 2 роки, що є дуже приємним бонусом, хоча, я не знаю, в цьому байку дійсно немає чому ламатися. Це максимально проста техніка на карбюраторі, де немає ніякої електроніки і ремонт, мабуть, якщо ви більш-менш розбираєтесь в мотоциклах, можете зробити і самі. Все дуже просто. Жигуль у світі двохколесної техніки. Я можу якось охарактеризувати це тільки так. Тому повторюсь, японське є японське, це якість на роки.
Ну тут можна ще проїхати. А ну подожди, я на розвідку проїду. Ой, ой. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Да. Ну не впав, а в говно заїхав дуже жорстке. <laughs> Давай, Ксенька, обережно. Ти допомогти може? Є. Ух ти ю. Проїхав. О, нарешті до цього дуба доїхали. Приїхали на локацію. Я також веду свій телеграм-канал, де відмічаю цікаві місця взагалі на Україні, де можна відпочити на природі. І ось ця одна з локацій – дуб на синій воді. Ми сюди доїхали на наших іксарчиках. Ну, ви побачите, ви вже знаєте, я замісив конкретно свого байка сьогодні, перший раз. Такий був чистенький, гарненький. Ну, а Кристиночка моя, ви бачите, чистюля. Якось отак. Зараз будемо ловити рибу і готувати щось смачненьке. Ви подивіться на цього спайдермена і розміри цього дубу. Ну, Кристина, ну це ж, блін, нормально щось.
Сексуальна, небезпечна.
Дубу 350 років. Напакувалися, будемо зараз робити щось смачненьке. Ух, блін, Кристинка, ну ти і запакувала. Слухай, я тепер не можу вже і зняти. Бляха-муха, все спалили. Чи ні?
Та ні, внутрі ні. Просто чорним димом, типу, я ж кажу, я теж.
Бо я руку обпалив.
Ось коти.
Дякую. Все, будемо збиратися. Фак.
Давайте підведемо підсумки. XR – це простий ендуро-байк, який подарує вам багато емоцій. Він свою місію виконує на всі 100%. Єдине, що рекомендую замінити гуму на більш офроудну, тому що на такі, як в нас, дуже складно їздити по бездоріжжю. Дякую всім за перегляд.